Сбросили поголовье, и у нас где-то на 3,5 тысячи голов крупного рогатого скота меньше уровня 2012 года. Это если брать в сравнении за 9 месяцев текущего года. Соответственно, мы недополучили молока где-то порядка 4000 тонн, вот, за эти 9 месяцев. Но на сегодняшний день ситуация стабилизировалась и пошла тенденция к увеличению поголовья.
Якщо ж порівнювати з 2012 роком, поголів'я великої рогатої худоби скоротилося майже на 2,5% і склало 140 тисяч голів. В тому числі поголів'я корів зменшилося приблизно на 2%, що й становить 66 тисяч. З цього і виходить, що сучасний стан молочної галузі України, на жаль, не дає можливості виробникам молока похвалитися великими досягненнями або навіть вийти на середній рівень досягнень західних колег. Адже надої молока зменшилися на 1,5% в порівнянні з минулим роком. Катастрофічно низька продуктивність молочного стада призвела до високої собівартості молочної продукції на сьогоднішній день. Головна причина підвищення собівартості молока – подорожчання в галузі матеріально-технічних засобів, в першу чергу кормів, паливно-мастильних матеріалів, електроенергії та необхідного обладнання. Відомо, що пік зниження цін на молоко і молочні продукти в Україні припадає на червень-серпень. Саме в цей період формуються найбільші обсяги реалізації молока. А в осінньо-зимовий період, коли надої зменшуються, ціни реалізації, навпаки, починаючи з вересня, йдуть вгору, досягаючи максимального рівня в листопаді-грудні.
Хотелось бы сказать, да, действительно, в этом году цена на молоко достаточно стабильная. Не назвал бы ее, конечно, гигантско большой, хотелось бы еще немного хотя бы, но есть очень негативные тенденции по цене на забойный вес КРС. А так как мы считаем по отрасли экономику в целом, это достаточно серьезно потянет наш бизнес назад. Это одна из таких серьезных проблем. Ну и, как всегда, если говорить о глобальных проблемах, для нас актуально это длительный период окупаемости вложений, отсутствие цивилизованного кредитования бизнеса. Это такие вопросы, которые, я думаю, знакомы каждому производителю молока.
Ситуація в молочному тваринництві близька до кризової. Вже забуваються ті часи, коли надої молока становили понад 20 мільйонів тонн. Кілька років тому спад у виробництві молока був зупинений, і здавалося, що така стабільність вже початок відновлення зростання надоїв. Сподівання аграріїв не здійснилися. Основна причина такого спаду у виробництві молока – звичайно ж, зниження поголів'я худоби. Але говорять, що завдяки підтримки держави та інвестуванню в сучасні технології ситуація може поліпшитися.
Перспектива развития этой отрасли есть. Она под контролем и Министерства агропромышленного комплекса, и облгосадминистрации. Вот. Так что я думаю, что население Донецкой области будет с молоком.
Один з найважливіших показників, що впливає на обсяг виробництва продукції молочного тваринництва і його інтенсивність – продуктивність тварин. На більшості вітчизняних сільгосппідприємствах стадо характеризується вкрай низькою продуктивністю. Це наслідок неповноцінного годування і хвороб тварин, недоліків в організації виробництва та селекційно-племінної справи. А от у підсобних господарствах населення продуктивність корів майже у 1,5 рази більше. Звідси і висновок. Основні тенденції в розвитку молочного виробництва – це укрупнення ферм. Адже невеликі ферми не виживуть через подорожчання кормів, малі обсяги і досить низьку якість виробленого ними молока. А укрупнення ферм може стимулювати держава, наприклад, субсидіями та пільговими кредитами. Створення фермерських господарств означає зародження нового укладу в сільському господарстві, заснованому на приватній власності. Суттєвими рисами цієї форми товарного виробництва є вільний вибір партнера, самостійність у визначенні структури виробництва і реалізації продукції, а також економічна відповідальність.
Развитие крупных ферм – это единственный способ, который он для нас и подходит с точки зрения экологической, с точки зрения географической, скажем так, экологической. Ну а мелкие фермы, частники, они должны остаться на каком-то небольшом уровне, какой-то занимать небольшой сегмент.
У всіх розвинених країнах АПК є одним з найголовніших об'єктів фінансування. Одним із шляхів підняття економіки є посилення фінансування агропромислового комплексу, а особливо на Донеччині, тому що в нас є безліч трудових ресурсів не тільки для промислового розвитку, а й для АПК в цілому. Відродження аграрного виробництва в Донецькій області можливе тільки в умовах поліпшення загальної соціально-економічної ситуації в країні.
Если говорить о области, о Украине в целом, то да, на сегодня мы стараемся подойти к уровню беспривязного содержания, доения в доильных залах. Для нас уже актуален вопрос качества молока, получения молока только экстра класса. Это даст нам возможность и более цену за него требовать серьезную. Ну и, соответственно, переработчикам даст возможность готовить более ценные продукты.
Зараз Донеччина майже повністю забезпечує себе продуктами харчування. Головне – не втратити темпи зростання виробництва. Донеччина ж для розвитку сільського господарства має багато переваг перед іншими регіонами.
Прежде всего, это наличие 2 миллиона гектар пахотных земель, из которых 1,7 миллиона – это непосредственно рилия, которая используется. Это близость, это хорошо развитая инфраструктура, наличие 2 миллиона 200 тысяч мощностей элеваторского хранения. Это выход к морю, это наличие морского порта. Все эти перечисленные факторы позволяют развивать сектор агропромышленного комплекса. И прежде всего это область переработки, то есть конечной продукции, там, где мы видим наибольшую как бы добавленную стоимость.
У господарстві з виробництва молока є резерви для збільшення обсягів продукції. Збільшення поголів'я до повного укомплектування тваринницьких комплексів дозволить при малих витратах підвищити вихід продукції тваринництва. Створення ж високопродуктивного стада неможливе без поліпшення якості, структури кормів у господарстві і, як наслідок, повної задоволеності потреб тварин у повноцінному годуванні. Також важливо покращувати організацію праці, умови утримання тварин та ветеринарне обслуговування. Про перспективність розвитку переробної галузі свідчить те, що саме на цей сектор економіки роблять ставки іноземні інвестори. За кордоном Україну сприймають як аграрну державу, і це може стати тим фактором, що дозволить зайняти власну нішу в економічному просторі зони вільної торгівлі з країнами ЄС. Питання організації виробництва та підтримки продовольчого забезпечення для кожної держави є актуальним у всі часи. Адже від цього залежить не тільки життєдіяльність і самоздатність країни та суспільства, а й безліч найрізноманітніших напрямків людської діяльності. Гадаю, що, подивившись нашу програму, ви дійсно зрозуміли, що агропромисловий комплекс відіграє важливу роль в економіці Донеччини.